Чи стане Hyperloop громадським транспортом майбутнього? За задумом, пасажири переміщатимуться в капсулах герметичними трубами, у яких буде створено вакуум. Рух забезпечуватимуть магнітні поля, що даватимуть капсулам змогу розвивати високу швидкість за мінімального опору повітря. Одна нідерландська компанія заявляє, що за останні 12 місяців їй удалося значно збільшити швидкість таких поїздів. Торік максимальна швидкість становила 30 км за годину. Цього року інженери довели її до 85. Випробування проходили в 420-метровій трубі в нідерландському місті Вендам. Розробники прагнуть, щоб у майбутньому капсули переміщалися такими трасами зі швидкістю до 700 км за годину.
So what we have been doing, testing, lots of testing, several hundred, over 700 test runs, improving our test platform, reducing our weight by 45%, increasing its lift capability by over 20%.
Ми провели безліч випробувань, провели понад 700 випробувальних запусків, удосконалили нашу випробувальну платформу, знизили вагу більш ніж на 45%, збільшили її вантажність на понад 20%. Ми збільшили тягу, а отже і здатність до прискорення приблизно на 50% і досягли швидкостей, які на 200% перевищують ті, що були доступні раніше.
We've increased the thrust, so the capacity to accelerate by 50%, and we've achieved speeds which are 200% on top of what we could do before.
Прихильники проєкту стверджують, що Hyperloop здатний стати ліпшою альтернативою коротким авіаперельотам і високошвидкісним залізницям. Однак для нього знадобиться масштабне будівництво і серйозні інвестиції в інфраструктуру.
I think from Amsterdam to Paris, it will be possible to travel within three-quarters of an hour.
Я думаю, що з Амстердама до Парижа можна буде дістатися за 45 хвилин, і це вражає. Це змінить суспільство, спосіб життя та методи роботи.
That's amazing, and it will change the society and the way of living and the way of working.
З іншого боку, екологічність – одне з головних питань.
On the other hand,
Випробування також підтверджує, що можна перевозити вантаж, споживаючи дуже мало енергії.
sustainability is one of the main issues we are also proven in tests.
Ідею Hyperloop понад 10 років тому запропонував Ілон Маск. Тоді він сказав, що від одного узбережжя США до іншого можна буде доїхати за півгодини. Відтоді над розвитком концепції працюють команди в усьому світі, але комерційно доступної системи наразі немає.